Зараз ми знаходимося разом з вами в місті Ірпінь за адресою Алієвої, 61. В другому під'їзді ми капітально відремонтували ліфт. У мешканців будинку було дуже багато нарікань, тому що ліфт завжди зупинявся, був в аварійному стані вже, і також наше управління УЖКХ ставило задачу і зверталось до депутатського корпусу для того, щоб відремонтувати капітально в даному будинку ліфт. Відфінансувались вони з Ірпінського міського бюджету і ще в минулому році. Були встановлені наприкінці року, і зараз ми тестимо, бачимо, як вони працюють.
Перевага даного ліфта над іншими, тому що він обладнаний системою автоматичної евакуації при пропаданні живлення. Тобто, коли в нас пропадає живлення, він автоматично зупиняється, перегружається і дотягує до найближчого поверха, випускає людей. Цей ліфт обладнаний кнопками зі шрифтом Брайля, звуковим підтвердженням натискання кнопки, великим дисплеєм, показчиком поверху, електронним реверсом, плавним пуском, плавною зупинкою. Ми замінили компоненти, які в основному використовуються білоруські, на компоненти виробництва ЄС. На Ярославській, 14, в першому під'їзді зроблений точно такий же самий комплект модернізації з заміною на лебідку і шафу керування європейського виробництва.